А у головному управлінні Держкомзему області новий начальник. Минулого тижня посаду посів Олександр Чайка. Новопризначений керівник – досвідчений фахівець у сфері земельних відносин. У цій галузі Олександр Чайка працює більше 10 років. Із 1994 по 2011 рік керував кількома землевпорядними організаціями. Донині ж перебував на посаді заступника начальника Дніпропетровської регіональної філії Центру державного земельного кадастру. Планами та перспективами праці Держкомзему у нашому регіоні новопризначений начальник поділився із журналістами.
Основна задача новопризначеного очільника – навести лад у земельній сфері. Перш за все, необхідно об'єднати відповідні структури в систему, котра має співпрацювати з обласною владою та правоохоронними органами.
Это идеальный вариант, если позволят площадя, чтобы объединить кадастр вместе с земельными ресурсами. Тем более, что после реорганизации, когда Держкомзем станет агентством земельных ресурсов Запорожья города и Запорожского района, их просто не будет. Все будет курировать именно областное управление земельных ресурсов
Процеси в земельній сфері мають стати автоматизованими та прозорими. Це дозволить уникнути корупційних ситуацій, адже виключить людський фактор під час роботи з клієнтами. Мають зникнути і довжелезні черги громадян. Подібний досвід використовували на колишньому місці праці Олександра Чайки у Дніпропетровську.
района здесь, в Запорожье. Очередя были по 700 человек и больше писались на карточки. Мы просто Запорожский отдел земельных ресурсов перевели в одно здание с областным земельным кадастром, открыли окна по приемке документов и по выдаче документов. И за месяц, я скажу, полностью очередя рассосались. Их просто не стало. Именно для
Вже через місяць новопризначений начальник Держкомзему має відзвітувати щодо своєї праці перед обласною владою. Тому за справу взявся не гаючи часу. Так, в управлінні вже встановили програму з документообігу. Далі триватиме роз'яснювальна робота з керівниками районних установ.
Эта программа позволит полностью автоматизировать документооборот и контролировать ее на уровне областного управления, все входящие и все исходящие документы. Соответственно, будут контролироваться сроки, что делают специалисты на местах и так далее подобное. А с другой стороны, это немножко им облегчит работу, потому что будут формироваться автоматизированно определенные ответы на заявления, там, на жалобы, формироваться какие-нибудь на запросы ответы для правоохранительных органов.
Один із важливих моментів і кадрове питання, зазначає Олександр Чайка. Тому нині намагатиметься зберегти досвідчених співробітників та шукатиме молодих спеціалістів.
А Запорізького